Будемо у Львові заходити з автомобільної зони в пішохідну зону міста. А це один з варіантів сходу в центр. Вулиця Галицька. Йдемо. Подивимось, що і як в центрі. Чи багато людей. Що роблять? Що їдять, що п'ють. Вже вімкнулися ліхтарики. Ну, завжди, коли вмикаються ліхтарики, стає гарніше у місті. Принаймні мені так видається, стає так. Вечір, романтика. Не нічне життя, звичайно. Яке може бути нічне життя, поки є комендантська година. А вечірнє. А і ресторани ближче до вечора теж починають заповнюватися. Хоча є такі кафе, але це що, це книжковий магазин. Нічого дивного нема, що книжковий магазин з кав'ярною поки що не заповнений. Йдемо в напрямку до площі Ринок поки що. А, вулиця Староєврейська. Вулиця Староєврейська завжди заповнена. Що можна зупинитися, подивитися. Бачите. Обов'язково ще раз нею пройдемося. А поки що йдемо на площу Ринок. Концерт дивитися не будемо. Просто покажу вам, що він є.
У вас квитків на концерт немає, так будуть у вас квитки на концерт, будете дивитися концерт.
Мене клієнтка сміється, каже, в мене собака не вміє бігати.
А і виходимо вже на самісіньку площу ринок. Треба тільки піти на обгін, щоб швидше і далі ще вийти. <laughs> Хто би що не казав, ці дві дівчини пасують одна одній. Найбільше людей на лавочках. Бачите, лавочки всі зайняті. Столики в кафе, ресторанах люди ігнорують. На відміну від лавочки всі зайняті, так?
Теперь еще реально еще с Петей я пообнимаю.
Тут музики нема. Бачиш, що з балкона грає музика. О, літній майданчик. Навіть мушлі. Літній майданчик заповнений. Це добре для мушлі. <laughs> Всім рештам якось все одно. Якщо чесно.
А повернемо друкарську, не будемо йти прямо до домініканів, так недавно ходили.
Вона була точно.
Так, площа ринок заповнилася.
Ніфіга собі.
А, і з цього боку ми зазвичай звідти йдемо. А тут ви можете так, ми будемо підходити і будете потрошки бачити. Дзигу ми наближаємося, і от буде видно, власне, там ніби тупік, але от є така драбинка, я вже розказував, яка означає, що з будь-якої ситуації є вихід. Нема безвихідних ситуацій. Навіть тут, коли здавалось би, все, далі нема куди йти, а є драбинка.
Тут завжди багато людей, популярне місце. Ми дійшли майже вже до самої дзиги.
Выбираю что.
Я нормально так.